Так, мене звати Світлана Остапчук, голова ОСББ КР-5 «Зірок» і голова громадської спілки ОСББ «Кривбас». Хочу почати все-таки з подяки за вашу увагу, за вашу підтримку всіх наших ініціатив. Цього року ми вирішили не чекати вже початку опалювального сезону, тому що вже навчені дуже таким поганим, неприємним досвідом. 2 роки ми вже мерзнемо. І сьогодні ми прийшли отримати чіткі, зрозумілі відповіді про перспективу майбутнього опалювального сезону від керівництва теплоцентралі. Підводячи підсумки, можу сказати одне. Жодної зрозумілої відповіді на наші питання ми не отримали. Ні про технічний стан першої котельні. Нам сказали, що з 8 котлів будуть ремонтувати 4. Ремонтувати сторічні котли, ну, якось воно навіть виглядає трошки невпевнено. Про оптимізовану схему теплопостачання нам сказали, що керівництво теплоцентралі бачило ту частину цієї схеми, яка належить саме теплоцентралі. Чи готова вона повністю, чи вона вже підписана, затверджена і, як то кажуть, в дії знаходиться, теж нам не сказали. Стосовно міжквартальних мереж, теж ми почули, що знов технічний директор підприємства не може нам відповісти повністю на це питання, але воно вроді як у користуванні знаходиться теплоцентралі, а чи знаходиться у власності, ну це юридичне питання не до нього. Так що якось так, на жаль, по процедурі відключення будинків, які бажають це зробити, взагалі відключитися від централізованого опалення, чіткої відповіді нема. І коли сказали, що 30 днів дається на відповідь на наше письмове звернення, ну я розумію, що деякі мої колеги по півроку вже чекали цієї відповіді, мабуть, будуть чекати ще. Так що, підсумовуючи, можу сказати одну фразу, яку сьогодні під моїм дописом написала користувачка соцмереж. І написала так, що наша пісня гарна й нова, будемо ми... Ні, наша пісня гарна й нова, мерзнути ми будемо знову. Так що от
Які ваші кроки?
наші кроки, ну чесно, <laughs> ми от балакали перед цим заходом, ми балакали з колегами, спілкувалися. І розуміємо, що, мабуть, все-таки вже пора виходити за межі нашого міста, виносити цю проблему десь ближче до Києва. Тому що дійсно оці обіцянки ні про що, оці відмовки ми плануємо, у нас є наміри, Ну, це ні про що. Це знаючи, наскільки зруйноване це підприємство, нам обіцяють 50 кілометрів замінити магістральних мереж, коли їх ще 500 аварійних, коли в аварійному стані найбільша котельня, і ми розуміємо, навіть по новим мережам, ну, вона не зможе дати ті параметри, які нам необхідні, тиск, температуру, і, ну, не врятує нас взагалі ці 50 кілометрів мереж, коли ми знаємо, що всі згнивші міжквартальні мережі, і що навіть якщо відбудеться таке диво і котельня дасть нормальні параметри, то просто розлізуться міжквартальні мережі і знов до наших будинків теплоносій не дотече. Ми це розуміємо. Ну, ми бачимо, що підтримки не від міської влади. Сьогодні, до речі, з міської влади нікого не було представників, хоча листи направлялися, хоча ми їх запрошували, ми їх просили. Ну, вони знов, ми знаємо, що вони будуть розповідати, що це не їх зона відповідальності. Так що, можливо, поїдемо на Київ. Ну, я вже не знаю, що як, куди стукати, в які двері, але
Чи сплив термін петиції, яку ви подавали? Пам'ятаєте?
петицію щодо надання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету, вони ж її відхилили тричі. Зараз це питання розглядається в Дніпровському адміністративному суді. Так що чекаємо рішення суду, тому що нам відмовили протизаконно.
Добре, а ви кажете, нічого не змінюється, може, ще зміниться щось.
Ну, це так, це компенсація за минулий опалювальний сезон, витрат на електрику.
Воно згодиться на наступний.
Да, може згодиться на наступний, на ту ж електрику, знов, щоб грітися електрикою. Ну, хіба що так.
Дякую.